Ну й брехун. Дід мій брехун, а ти його перебрехав.
Може бути щось цікаве, бо щось велике і глибоко. Це дуже величезна рідкість. Був переливчатий сигнал. Вирішив копнути. Що ж мені попало? Що в нас? Так, раз, два, три. Провіряю повторно. А воно знову звенить. Бачите? Ні, ну це жах просто. Просто жах. Так розкопати. Слава Україні, товариство! Прийшов я сьогодні на місце, на якому я вчився копати. Це доволі велике середньовічне поселення. Ну як поселення? Тут не знаю скільки хаток, ну територія величенька. Тут багато копав боратінок, ну і попадалося десь приблизно кожна десята чешуйка. Та й думаю, прийду я знову сюди, бо за кілька років я став розумніший, почав розуміти краще сигнали. Думаю, можливо, я тут попропускав багато чешуї. Так, перший сигнальчик в мене був цвях. От такий цвях, великий, обломаний. А коло нього був ще один сигнал. Чорний кольоровий. Чорний кольоровий. І що ж це може бути? Так, Ася, помовчи. Ну, звісно. Те, за чим я прийшов. Чешуя. Чешуя. Так, тут не відтирається. Мити вам чи не мити? Ну, давайте помиємо. Це у нас, як завжди, Петро Перший. Стан, як завжди, непоганий. Що цікаво, що тут з чешуї попадають тільки Петро Перший і все. Та й солідів майже немає срібних. Якщо попадали, то тільки боратінки. От така монетка. Перше срібло. Так, детальніше подивимося. Цар на коні. Ну і тут напис Пет, хто там він там, Скотиняка і інші титули. Ну, зачетна монетка. Наступна знахідка не заставила мене довго чекати. Тут була чешуйка, тут було те, що я казав, що тут вже майже немає. Боратос. Убитий хлам, просто такий кружочок. Що я замітив, що тут дубовий ліс. І в дубовому лісі боратоси дуже погано зберігаються. Вони всі вбиті, прям вообще з'їдені. А от якщо акації, то там вони просто прекрасні. От таке спостереження. Під деревцем у мене був от такий ось заколісник. Гарний, такий величенький, в хорошому стані. Хто не знає, це шпилька, якою фіксувалося колесо на возі. Такий величенький, гарний. Мабуть, хтось знайшов колись і викинув, бо не глибоко було, взагалі під листям лежало, під деревом. І знову, як позаминулого разу, шматок вудил.
Бачите, на цей раз ковані тут зігнуті такі. Бо минулого разу, наче як була оця штучка, ну, петля цільна. А це такі ковані. Бачите, яке кільце таке моцне. Так, шкода, що не цілі, ну нічого. Транспорт був такий.
Купи коня. Купую.
Значить, мали кошти вони. А де ж вони скарби свої ховали? Стає мені все сумніше і сумніше. Сигналів чорних купа, навіть з переливом мало. Ось єлі-єлі відчутний сигнал. Саме одна випадає боратос. Тут навіть погоню видно. А з другого боку короля прибили, мабуть. В поганому стані. Король Ян Казимир другий. А з цього боку хорошо. Я б сказав би чудово. Але що ж ці боратінки? Хочеться срібла. Ходжу досі на тому поселенні. З краєчку там є пару домових ям. Думаю, прийду, подивлюся, проходжу мимо, дивлюсь, не вірю своїм очам. Оце хтось пошурфив. Тут наче я не знаю, чоловік двадцять шурфило. Все так перекидано, ну просто жах. Ні, ну ладно, шурфіть, але ж якось можна це якось, ну, зрівняти тоді, а то це, ну це просто жах. Це так кабани не роблять.
Хулігани.
І що саме цікаве, не дуже давно. Не знаю, чим вони шурфили, чи клюшками, чи деусами. Ну я все зайшов на шурф, і мені сразу випадає чешуя. В гарному стані. Все як треба. Зараз пробіжу ще по цьому шурфу. Ні, ну це жах просто. Просто жах. Так розкопати. А тоді кажуть, що нас не люблять. Звісно, так, наче екскаватором пройшлися. Жахи. Там взагалі воно там яма. Люди, ти ви так не робіть. Хочете шурф зробити? Зробіть маленький шурф. Зробили, закопали. На наступний день прийшли, зробили маленький, закопали. Бо оце такого, це... В мене немає слів просто. Бачу, тут кераміку скидали. І цікавий фрагмент. Фрагмент кахлів. Бачите, тут, мабуть, звір якийсь був.
Цікаві кахлі. Була обкладена піч. І якісні такі, гладенькі. То мені весь час трапляються такі по-простому зроблені, а тут такі непогані. Так, може бути щось цікаве, бо щось велике і глибоко, недалеко від хати. А, вже викопав. Ух ти! Який ніж! Гарний. Я думав, щось інше. Шкода, що кінчик обламаний. Чудовий ножичок. А? Прикольно. Глибокий чорний. І у нас підковка. Я б її не показував, але вона така гарна. Як же ж її не показати? Дивіться. А? Гарно ж, ну скажіть гарно. Хтось ходив у черевику і загубив підкову. Відвалилася. Каблук був шкіряний і підковувалися отакими підковами. Глибоченько. Залізо. Пряжечка. Середньовічна пряжечка, звичайно. Що цікаво, що язичок з цього боку, а не з цього. Має бути з цього. Якась вона незвичайна. Оце проколка мені трапилася. Здоровецька. Я ж думав, що це проколка. Так, проколка. Видно, що кована. Здорово. Якщо це не проколка, то напишіть мені, що це. Ну я на дев'яносто відсотків впевнений, що це проколка. Мабуть, прокалувати якусь товсту шкіру. Може, черевики шили. Цікава річ. Тримайте лайфхак від копагента. Коротше, щоб щось знайти, треба залізти в кущі. Чим дрімучіші кущі, тим більший шанс щось знайти.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Тут у нас кущі, впавше дерево, дивний сигнал переливчатий, трошки в залізо. Бачите?
Ага. Те, що ми шукаємо. Чешуйка. Ну, ялинки-модринки, хоч би одна попала якогось старішого царя. Ну, зато, дивіться, яка патіна класна. Дивіться, пасуться. Пасуться. Ідіть. Так, це у нас, як завжди, Петро Перший. Копійка. Тут у нас жопа коня. Воно, бачите, хвіст, дві ноги. І тут Педро, цар. Класна монетка. Не знаю, чи всі їх люблю, хоч і московицькі. Копаю, копаю, викопати не можу. Ніж, кажеш, там щось велике. Мабуть, сокира. Велика бойова. Козацька. Але ж цікаво, скільки разів так копаєш, фігня, думаєш. І тоді так опа! І супер знахідка. Так. Що в нас? Так, раз, два, три.
Моєї злості немає меж.
Кусок заліза. І черепки. Якась, може, криця чи що воно таке. Скотиняка. Іноді мене запитують, на яких настройках я ходжу. Ось мої звичайні настройки. Інших не використовую. Це всі метали, нічого не закрито на шкалі і чуйка на повністю. Якщо зможете ходити на таких настройках, буде вам щастя і будете знати, що у вас під катушкою. Так, це спочатку важко, але тоді це дуже зручно. Ніколи не закривайте першу поділку, бо якщо ви закриєте першу поділку, пройдете через поселення, наприклад, вибите якесь, і навіть не зрозумієте, що то поселення було. Бо перша поділка – це мілкий металомусор, який є індикатором хати або поселення. Ось і все. Такий вітер зірвався. Просто жах.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Точно жах. У мене ось копав яму з гвоздиком. Точило. Глибоко було. Натовкнувся ножом. Шкода, що тільки кусочок. Заточене старе. Часто ним точили. І одного разу відломали. Отаке.
Іду стандартно, ловлю чорні сигнали, і тут неочікувано між двома деревами кольоровий, не глибоко. Думаю, мабуть, пробка якась завалялася. Ні, монетка. По тому, яка монетка, я скажу, що це буратінка, як завжди.
Це ж було вже.
Ну, зараз ми йдемо та й подивимося. Ось якраз кераміка якась випала. Так, ну звісно, це буратінка. Ось вам портрет короля Яна Казимира. А з цього боку погоня. Що цікаво, що коронних, тобто з орликом, попадає набагато менше на всіх хатках в мене. Не знаю, у вас так само чи ні? Ну, беремо монетку, йдемо далі. Отут під деревом був гарний пригарний сигнал. Тут все в чорному. Чорні сигнали, я його єлі вихопив. Бачите, воно кругляшок. Я вже побачив, що тоненьке і зверху дірочка. Ну, думаю, якщо це початок вісімнадцятого століття, кінець сімнадцятого, це щось тоненьке, з дірочкою і на вигляд мідне. Отже, це... Ану, робіть свої ставки, я кажу, що це підробка трояка. А ну, нічого собі. Це одна друга крейцера? В наших місцях це, я скажу, дуже величезна рідкість. Стан, звісно, не дуже. Ну тут, де портрет, то нормальний, а тут, де до тіла носили, то затерте сильно. Орлика майже таки не видно. Ну нічого, зачетна знахідка. Просто під деревом. Все добре. Слухайте, товариство, дивіться. Провіряю повторно. А воно знову звенить. А ну. Ще одна. Ще одна монетка. І вбита ще більше. Взагалі не видно, що це. Ну, мабуть, теж щось в тому дусі. Да, какалік. Шкода. Дивіться, яку яму нарив. Якийсь свинорил Кікостойович.
Так, а в мене недалеко. Ось теж ямка, ну я ж її загорну, в мене такого не буває. Монетка. Мабуть, знов протос. Нічого не бачу. Щось там є. Що не знаю. Да, боратос. Приємна зелена патина. Така ось монетка. Дуже багато чорних сигналів. Кольоровий єлі можна вичепити. Особливо з торнадо. Але так і ходимо. Щось вискочило. Ще не дивився. А ну. О, сразу. Що це? Блін, свинець. Куля. Куля розплескана, козацька. Був переливчатий сигнал, вирішив копнути, а то тут таких не дуже багато. І що ж мені попало? Ніж. Менший, чим минулий. Але тип теж такий самий. Дивіться, товстенький такий. Цікавий. Да, кераміка попадає. Тут різна. І червона, і сіра. Викопав цвяха, а поряд сигнал. Знов буратос. Щас помиємо. Так, знов буратос. Точніше те, що від нього залишилося. Щось чую, чи гримить, чи що. Не подобається мені це. Так отож. Шукав я шукав, і я знайшов. Я знайшов. Щось нічого не видно. Дивно, це чешуя, але на ній нема ніякого зображення. Ну точно чешуя, бо вон там хата за оцими деревами. І це точно срібло і розмір чешуї. Ну, будемо вважати, що це чешуя. Але якась дивна. Перший раз зустрічаю чешую, щоб без зображення. Дивненько.
Ще одна маленька. Дивіться, там зарив, ну листям не прикидав. Да, це я погано зробив, що листям не прикидав.
Добре зробив.
А тут під деревом ще одна була. Дивіться, яка. Упала. Упала. Куди упала? Ні. Ось вона. Ось вона. Ось вона. Ось такий кусочок срібла. Тут взагалі щось я не розумію, що там через ці п'ятна. Ага, ніби низ, воно, бачите, ноги коня і напис типа рік буквами. Приємна, приємна чешуйка. Ось такими видалися пару моїх виходів на цей хутір. Вдалося зібрати п'ять чешуйок та трошки мідних монеток. Ну і трошки ж заліза покопали. Кому сподобалося, будь ласка, поставте лайк, а також підписуйтесь на канал, хто не підписаний. А найголовніше, донатьте на Зе Се У. Гарних вам знахідок, миру та добра. Пока, до нового копу.